Всім привіт! Мене звати Софія, і це друга частина роздумів про корсет Шено і сколіоз. Сподіваюся, це відео буде цікаве і корисне, тому беріть чай, каву, звичайно, щось солоденьке і всім приємного перегляду. Спосіб життя ніяк не впливає на сколіоз. Спосіб життя впливає на сколіоз, так як, припустимо, якщо ви будете криво сидіти, закидати ногу на ногу, то сколіоз буде прогресувати. Але якщо ви будете гуляти на свіжому повітрі, будете активними, не завжди фізична активність – це плюс. Іноді це може бути погано для спини. Тому щодо активності, що можна, а що ні, потрібно запитувати у свого реабілітолога. Не можна літати за кордон зі сколіозом. Можна. І у літаку, і у поїзді зі сколіозом. Нічого тут такого немає. Якщо ви в корсеті, то у літаку на металошукачі він може пищати. Але не завжди. А якщо у вас просто сколіоз, то ніхто навіть нічого не замітить. Тобто сколіоз ніяк не завадить вашому відпочинку. В корсеті важко дихати. Якщо чесно, я навіть не знаю, хто цей міф придумав. Так, їсти в корсеті, в корсеті важкувато, але дихати – це повний бред. В школі на фізкультуру ходити не можна. Іноді дають звільнення від фізкультури. Не знаю, чи, чи завжди, але мені видавали довідку з вправами, які мені виконувати не можна. Тому я на фізру не ходила, але ніякого точного правила щодо цього немає. Тому ви можете вільно ходити на фізкультуру. Можна носити корсет і не робити зарядку шрот. Так не можна. Зарядка шрот і корсет Шено пов'язані між собою. Тому якщо ви будете носити корсет Шено, але не робити зарядку шрот, то ніякого ефекту від цього не буде і сколіоз буде прогресувати. Або в кращому випадку ситуація залишиться без змін. Корсет Шено носять до вісімнадцяти років. Це повний міф, про який говорять багато людей і вірять в нього. Корсет Шено частіше всього носять до того моменту, поки зони росту не будуть закриті повністю. До речі, щодо того, закриті зони росту чи ні, можна дізнатися по рентгену.
Але бувають різні ситуації, коли корсет знімають вам раніше, або навіть коли зони росту вже закриті, вам говорять ще його носити. В корсеті важко спати. Насправді, взагалі не важко. А навпаки, коли носиш довгий час корсет, то без нього важко спати. Не знаю, як це працює. Можливо, у вас по-іншому. Якщо це так, пишіть про це у коментарях, мені буде цікаво почитати. В корсеті неможливо нахилятися. Так, перші дні важко нахилятися в корсеті і якось незвично. Але потім становиться це простіше робити. Але щоб прям неможливо, то такого немає. Корсет зжимає внутрішні органи. Я навіть не знаю, як це коментувати, бо це сто процентів міф. Корсет нічого не зжимає і не провокує нічого. Тому це точно брехня і точно неправда. Після зняття корсета одне плече буде вище іншого. Так, деякий час одне плече буде вище іншого, але потім воно поступово буде вирівнюватися. Я не знаю, що ще додати до цього пункту. Можу сказати лише, що це точно міф. Сколіоз з'являється тільки у підлітковому віці. Так, частіше сколіоз з'являється у підлітковому віці, але також є сколіоз у дітей з народження або у дорослих людей. Дорослі люди можуть тільки зупинити прогресування сколіозу, роблячи зарядку Шрот. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на колокольчик, щоб я знімала більше відео для вас на корисну і цікаву тематику. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!